Салтівський район. Тут триває масштабне прибирання, до якого долучилися міські двірники, озеленювачі та шляховики. Співробітники працюють у дворах, на прибудинкових територіях і вздовж доріг. Кажуть, жодна ділянка не повинна залишитися без уваги. Комунальники прибирають опале листя, підмітають тротуари, вивозять сміття та наводять лад на зелених зонах. Їхня мета проста – аби район був чистим, охайним і комфортним для всіх мешканців. До того ж і навесні прибирати буде менше, а як зійде сніг, і травичка, і багаторічні рослини повилазять швидше.
Салтівський район – один з найбільших районів міста. У нас великі площі зелених зон, обслуговуємо двори більше тисячі багатоквартирних будинків. І з початку осіннього періоду виконали великий об'єм роботи. За цей час працівники районної філії зібрали майже вісімнадцять тисяч кубометрів листя. Зараз роботи продовжуються, стараємося, щоб встигнути все до настання морозів. Попри несприятливу погоду, ми не зупиняємось. Щодня працюємо, щоб зберегти вулиці та двори району чистими й доглянутими.
Осінні роботи зараз тривають по всьому місту. Працюємо на прибудинкових територіях, на територіях уздовж доріг загального користування, також зелені зони. За період осені ми прибрали вже десь більше ста тисяч кубометрів листя. Також, окрім цього, щоденно працює підметально-прибиральна техніка на дорогах, на тротуарах, прибирає змет, сміття, щоб також вулична дорожня мережа була доглянута. Загалом за тиждень десь вивозять працівники близько тисячі кубометрів змету, сміття, твердих побутових відходів. Зараз така дощова погода, тому окрему увагу приділяємо зливовим решіткам, щоб там не накопичувалося листя і, відповідно, не забивалися решітки. Дуже багато роботи, потрібно все встигнути прибрати максимально місто від листя, тому вже три суботи підряд підприємство організовує такі осінні толоки, до яких долучаються і працівники інших комунальних підприємств, і освітніх установ. І таким чином, об'єднавши зусилля, ми працюємо задля чистоти всього міста. І ось за такий день ми збираємо і вивозимо майже три тисячі кубометрів листя лише за один день. Тому ось такі гарні результати такої спільної роботи.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.